Забивається. Опана. Опана. Опана, пряме включення. Тільки закину. У-у-у. У-у-у. Це щось добре. Ай, зійшов. Ай, зійшов, а такий був файний. А був файний. І тільки закинув, бач. Стояло годину, не хотів. Надо було далі йому дати, він так паровоза пустив. Що це у нас спрацювало? Комбік. Кіт, ти що, почув, що мене клює, ти вже біжиш за рибою? А тут бач, яка риба. <laughs> Тихо хвостом своїм, бо зараз буде пищати. <laughs> Завжди тільки кіт приходить на рибалці до вудок, сразу клює. Ей, куди ти стікмікс хаваєш? Іди. <laughs> У Пугача добрий стікмікс, що навіть коти збігаються. <laughs> От блін, гарний паровозик був. Є у нас. А що це я став? Не пам'ятаю. Ага, сквіт крембері. Значить, комбік працює краще, ніж попапчики. Тільки ж закинув. Хвилинок 10 як пройшло. Так, тут у нас був бутербродик. Зараз ми. Да, жаль, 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 що не взяв його. А пішов такий гарний. Там трьошечка, четверочка точно була. Ну, нічого. Зараз ми перезакинемо. Хопс. Яка у нас цукерочка виходить. Кіт, що ти там вже хаваєш? Кіт. Кіт. А, ти кашу хаваєш? Хавай, хавай.